Компот з вишневого гілля та коржики з жолудів. Такі наїдки у День пам'яті жертв голодоморів пропонували в Одесі відвідувачам виставки «Незламні голодомором». Майстри Вищого училища морського туристичного сервісу вже четвертий рік поспіль готують страви за спогадами тих часів.
В цьому році є страви жолуді, коли люди брали жолуді, перетирали їх і робили такі собі млинці. Воно сухе, тверде, але, в принципі, поживно, тому що жолудь трошки жирненький. Буряк, колося, лобода. Колося – це взагалі, мені здається, страва банкетна.
Щоразу реконструюють інші страви за інформацією, знайденою в Одеському обласному архіві. Цьогоріч їх сім. Готувалися до експозиції кілька місяців. З літа сушили інгредієнти – лободу та бадилля соняшника. Збирали солому, кору дерев та жолуді.
Це ж смажені млинці з лободою, макухою та жолудями. Я не знаю взагалі, як люди їх їли полтора роки, взагалі не зрозумів. Ну, воно на вкус кисловате. Несмачне, чесне слово.
Виставка супроводжувалася перформансом від акторів Одеського українського музикально-драматичного театру, під час якого кожна дитина, що прийшла на виставку, отримала по кілька кукурудзяних зерен.
І кожен хлопчик, і кожна дівчинка тепер колосся, що стало хлібчиком. І кожен хлопчик, і кожна дівчинка тепер колосся, що стало хлібчиком.
Під час виставки було презентовано і словник страв Голодомору. Це зібрані на основі спогадів українців понад сотня різних способів врятуватися від голоду. Збірник доповнений низкою статей, які розкривають причини, наслідки і вплив на майбутнє українців.
І тут кожна страва просто жахає своєю, своєю суттю, тому що тут зрозуміло стає, що люди їли. Починається від букви А, акацієвий цвіт, до букви Я, ящерка.
Організатори зізнаються, зала училища вже занадто мала для всіх бажаючих відвідати виставку «Реквієм». Тому в планах після перемоги зробити її в більшому публічному просторі. Ксенія Кулашкіна, Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.